Купив собі такий аерометр для бензина та дизеля. От тут, коротше, інструкція, як ним користуватися, це ми вже почитали. От сам аерометр, бачите, тут пише дизпаливо, 98, 95, 90, ну і так до 76. І це вчора я був на заправці Укрнафта. Ну і купив 95-го бензину. Я ще не перевіряв, але мені самому цікаво, перший раз це буду робити. Скільки тут октанове число і хоча б чи воно щось працює, чи не працює. І так, якщо вам видно, фокусуйся. Це у нас буде 90-й бензин, навіть не є 92-й. Ось такий нам шмурдяк, якщо вірити цьому аерометру, продає Укрнафта. Капець. Ще куплю на око і ВОГ перевірю.